Who is this broken man cluttering up my hallway?
Запрошую всіх на прем'єрні покази. Це друга рок-опера, в якій я беру участь, і перша, яку ми виконуємо англійською мовою. Дуже цікаво, відповідально і складно. Ми зробили все, що змогли. І зараз I wash my hands!
Нарешті прем'єра. Надзвичайна подія. В Одеському театрі оперети імені Водяного відбудеться всесвітньо відома рок-опера «Ісус Христос Суперзірка». Шановний глядач, запрошуємо до перегляду. Висловлюйте свою думку, бо ваша думка для нас дуже, дуже важлива. Дехто вважає, що громадська думка – це думка тих, кого не запитували. Але від цієї громадської думки залежить, яке рішення буде прийнято. А від цього рішення іноді залежить життя цього ж народу.
And leaving me the blame.
До зустрічі!